Вітаю! Давайте сьогодні розглянемо таку тему, що мені робити в даній ситуації. Кожен загадує свою ситуацію, наголошую на тому, що розклад загальний. І подивимося пораду від карт, що мені робити в даній ситуації. Що карти порадять робити в даній ситуації, в якій я зараз знаходжуся. Ну, карти показують, що потрібно рухатися до своєї мети, до свого задуманого стану швидше, обдуманіше, можливо, не так прагматично, можливо, бути більш раціональним, або включити трохи емоцій, або і розум, так, поєднати це і пришвидшити свій задум до, до дії, до здійснення, тому що ти зараз висиш якось в якомусь зависшому стані, не знаєш, куди рухатися, як іти. Хоча, в принципі, в тебе ось тут твоя ідейка, вона горить, бачиш? Вона є, ти розумієш, куди потрібно рухатися, але чомусь ось зараз обираєш таку, такий стан очікування, можливо, полагаєшся на долю на свою, можливо, на якийсь випадок, можливо, на случай, <laughs> так скажемо, так? От, але чомусь рух зупинив. Потрібно все ж таки рухатися і рухатися до своєї цілі потрібно не поступово, там, знаєш, як, як як тільки, так і сразу, а ні, вставати і робити. І тоді в тебе ось він, твій туз пентакливий, в тебе є можливість заробляти гроші, отримати те, що ти хочеш, і втілити свою мрію, свій задум в реальність, тому що тут людина тримає свій пентакль, свою задумку, скажімо так, вихід зі своєї ситуації знаходиться у ваших руках. І тут також, бачите, людина отримує, людина отримує те, що вона просить. Тобто ваш задум залежить від вас. Встаємо і рухаємося швидесенько до своєї мети, до свого задуманого, щоб воно було не задумане, щоб воно було план до виконання, скажімо так. Дуже чудовий розклад. Всім вам бажаю все ж таки досягти своєї мети. Дякую за запитання, пишіть іще.